Привіт! Сьогодні прокачую криницю. Вже качаємо більше 2,5 годин, вон генератор. Насос звичайний вібраційний, тому продуктивність не дуже, але за 2,5 години по його характеристиках він викачав уже більше 2 кубів. А в мене там зараз дебет був 3 кільця, максимум куб. Тобто вода прибуває дуже хорошо. І вже очистилася. Поначалу водичка текла трохи з глиною. Я опускав спеціально на саме дно, повністю ложив насос. Зараз вода вже така трохи молочна йде. Але пробував каламутити, вже хуже не стає. Десь намул я вже витягнув. По путі якраз поки прокачую, це зробив глиняний замок. Викопав там 60 навколо кільця і на 70 в глибину. Засипав глиною, проливаю трошки водичкою. В кілька етапів це я вже за третім заходом даю йому вистоятись, протрамбовую місцями, хоча глина, мокра глина дуже погано трамбується. Стає як каша, ну, під ногами ходить. На сьогодні, мабуть, буду вже закінчувати. Результати це все одно не приносить. О, через пару днів хай відновиться повністю дебет. Повторимо цю процедуру і так ще, мабуть, за два рази, так мені рекомендували. Будемо пробувати, що з цього вийде. Вода досить добра. Я пробував першу, <laughs> так сказати, перша, яка пішла, вона була зовсім чиста, як сльозинка, без намулу, без нічого. Досить смачна, але дуже м'яка. Прямо відчувається вона така. Ну, сторонніх присмаків немає. Ні металу, ні нічого такого.